Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow.
Всім привіт! Мене звати Стася Мірош і... Та-дам! 14 лютого, День закоханих! Вау! Сподіваюся, що незважаючи на різні життєві ситуації, які є в нашій країні, але ви все одно святкуєте, можливо, з коханою людиною, можливо, на самоті. Самотнім теж можна святкувати 14 лютого, і я вам сьогодні це докажу. Я спеціально наводила сьогодні красу для того, щоб привітати кожного, хто мене дивиться. І неважливо, чи ви зараз у стосунках, чи ви зараз на самоті, чи це хлопець, чи це дівчина, неважливо. Я кожному бажаю кохання, посмішок, романтики, серденьок, поцілунків. Бажаю просто неймовірних емоцій, здорових стосунків, що не менш важливо, і завжди залишатися гарними. Я дуже обожнюю красу, думаю, що кожен з нас обожнює красу, тому бажаю вам в це свято бути найкрасивішими, найусміхненішими і найщасливішими.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now.
Як я буду святкувати 14 лютого? У мене поки що другої половинки немає, але я не хочу себе обмежувати. У цьому святі я теж хочу святкувати. Чому б і ні? Знаєте, що я вирішила? Бути самотнім – це рівно так само класно, як і бути у стосунках. Тільки є трішечки така відмінність, те, що у стосунках ми даруємо любов нашій другій половинці, а коли ми самотні, ми маємо дарувати любов собі. Я вирішила привітати себе з Днем закоханих. Я самозакохана в себе. <laughs> Неправда, я не самозакохана, просто я люблю себе. І взагалі психолог каже, що це нормально любити себе, так що все. Отож, я вирішила себе привітати з Днем закоханих і зробила собі подарунок мрії. Чому подарунок мрії? Я думаю, що, мабуть, варто буде розпочати з передісторії. Люблю передісторії. Тому сідайте, беріть з собою чайок, можливо, хтось захоче келих вина, сьогодні ж свято, шампанське. Все, що у вас є у барі, можете брати, сідайте і будемо слухати Стасю, що вона нам сьогодні повідає. Передісторія. Колись мені було років 12. Я була звичайним підлітком, який шукав себе і знайшов себе у художній школі, де я вчилася і знайшла друзів.
У мене була подруга, з якою ми любили потусити, все було весело, і одного разу вона запросила мене до себе у гості. Ми до неї прийшли, батьків вдома не було, і, звичайно, що будуть робити дівчата, коли їм 12 років і вдома немає батьків. Звісно, ми полізли в косметичку до її мами. <laughs> Там було дуже багато чого цікавого, але більш за все мою увагу привернули парфуми. Ну, звісно, хто дивився минуле моє відео, вже зрозуміли, що я просто фанат парфумів, я їх обожнюю і можу вічність про них говорити, тому так, і у цей раз мене теж потягнуло до ароматних флакончиків. Думаю, що буде варто уточнити, що у моєї на той час подруги були батьки досить заможними, тому у її мами, звісно, була luxury косметичка, і все, що в ній знаходилося, також було luxury, тому для мене, як для дівчини із більш звичайної родини, це було прям щось таке вау, мені було все цікаво і все дуже сильно хотілося на собі спробувати. Коли я переглядала поличку з парфумами, я дуже сильно хотіла спробувати все і одразу, але моя подруга мені сказала: слухай, а давай і я на тебе пшикну одні парфуми, вони дуже прикольні, моя мама їх прям обожнює. Просто заціни цей аромат. І я така думаю, блін, зараз на мене пшикне, а що як мені не сподобається, я ще й буду пахнути цим ароматом. І навіщо? Ні, не потрібно. І я почала така, ні-ні-ні, типу, не треба, тільки не на мене це пшикати, хоча мені дійсно було дуже цікаво. І знаєте що, вона, як сама звичайна подруга, мене не послухала і пшикнула на мене цими парфумами прямо на мій шарф. І знаєте що? Це був найкращий аромат в житті, який я коли-небудь відчувала. Це дійсно був дуже неймовірний аромат, і мені було настільки важко зрозуміти, що він мені нагадує, що я нічого іншого не придумала, як описати цей аромат, що це аромат багатих людей. Не знаю, чому саме я вирішила, що це аромат багатих людей, але дійсно він для мене асоціювався саме з багатими людьми. Щось таке luxury, статусне. Тим паче у неї батьки були заможними, можливо, ще це грало роль. Але це був просто неймовірний парфум, який я не могла назвати, що це квітковий або якийсь фруктовий, тому що усі аромати, які я відчувала на своєму шарфі, до речі, цей аромат тримався тиждень на моєму шарфі, я його не прала, тому що я ходила і насолоджувалася цим ароматом, поки з часом він, звісно, не вивітрився. А ще я перестала спілкуватися з тією подругою, тому що ми посварилися і більше ніколи не бачилися, тому дізнатися назву цих парфумів мені не доводилося.
Так от, я не могла для себе описати, що це за аромат, тому що він приємний, він такий глибокий, наповнений, він жіночний, дуже жіночний, і у той самий час такий дуже свіжий, але не кислий. Ну, він просто one love. І я не могла його ні з чим зрівняти, ні з якими квітами, які ростуть у нас чи продаються. Не можна сказати, що це була якась троянда, чи це був якийсь жасмін, а може це взагалі були якісь тюльпани. Ні, я ні з чим не могла зрівняти цей аромат, тому що він просто не схожий ні на що. З часом, коли я вже подорослішала, я почала шукати цей аромат у багатьох магазинах парфумерних. Я, коли приходила, я не могла пояснити, що це за аромат. Єдине, що я говорила, те, що я пам'ятаю флакон, який був ніби фіолетового кольору, можливо, з градієнтом. І він пах як багатий парфюм. Погодьтеся, що це не дуже такий детальний опис для консультанта, щоб він зміг зрозуміти, що ти взагалі від мене хочеш, дівчино. Йди звідси. Звісно, я дуже довго шукала, і з часом я для себе пригадала, що, можливо, цей аромат міг асоціюватися у мене із сливою. Це саме той момент, коли у мене з'явилася нав'язлива думка купити собі парфуми, які чітко пахнуть сливою. І звісно, що я почала задовбувати усі магазини з запитаннями: будь ласочка, підкажіть, а чи є у вас парфуми, які дуже сильно пахнуть сливою? Та ні, цей варіант, який ви пропонуєте, мені не підходить, тому що він не пахне сливою. Ой, фу, а це взагалі пахне чорносливом. Ні-ні-ні, свіжа слива і чорнослив – це абсолютно різні речі. І знаєте що? Свіжа слива – це просто офігезний аромат, а чорнослив – це з народження його не переношу. Реально з народження не переношу. Мама так говорила. Я дійсно перепробувала дуже багато парфумів, я замовляла тестери, я пробувала пробники у магазинах і нічого подібного я не знаходила. До сьогоднішнього дня. Хто дивився моє попереднє відео, де я пробую нові парфуми із магазину Pam Parfum, чув, що я не знайшла все-таки гарного сливового аромату, хоча я витратила гроші на ці пробники, і, знаєте, я вирішила, що, можливо, мені варто спробувати ще раз сходити у якийсь магазин, де можна не купувати тестери, а їх протестувати безпосередньо в магазині, і, можливо, мені повернеться удача, і все-таки я знайду хоча б трішечки щось схоже на ті парфуми, про які я мріяла з дитинства. І, знаєте, у нас на районі є такий невеличкий торговий центр, у якому є міні-островки де продається різна косметика. Не витримавши і дня, я побігла у той торговий центр. Коли я підійшла до острівка з парфумами, там, якщо що, оригінали, прям 100%. Так от, коли я підійшла до острівка, мене одразу зустріла консультант, я їй сказала, що я шукаю парфуми, які пахнуть сливою, вона на мене подивилася і така: а у нас такого нема? І я така: ну чому так? Ну що я зробила в цьому житті, що просто ніде не можна знайти ці неймовірні парфуми? Ну чому? Чому? І я вже така думаю, блін, ну хто знає, може вони взагалі не пахнуть сливою, але просто той флакон був фіолетовий, і воно пахло таким свіжим і неймовірним, і чимось таким вишуканим. І може тому у мене асоціація зі сливою, тому що слива вона теж фіолетова. І я така: добре, давайте просто підкажіть, які у вас є такі максимально жіночні парфуми, от хочу щось таке, сама не знаю, чого я хочу. Я перепробувала все, що можна, все не те. Я вже там стояла і така, типу, ще трошки я буду плакати, тому що скільки ще років мені треба, щоб віднайти цей неймовірний аромат. І тут консультант вирішила спитати у Гугла. Я, до речі, теж раніше питала у Гугла, але щось він мені так не допомагав. Мені треба записатися на курси, як правильно гуглити. Так от, вона вирішила подивитися в інтернеті, які парфуми можуть нагадувати аромат сливи, причому, щоб аромат сливи не був вказаний в описі до парфумів. І дістала вона мені з полиці одні парфуми, які мають фіолетовий флакон. Хоча, ну, це для мене фіолетовий флакон, а насправді там градієнт, який із синього переходить у рожево-червоний, але якщо змішати червоний з синім, ми отримуємо фіолетовий, тому, можливо, у мене і була така асоціація. Коли консультант дала мені спробувати цей флакон, знаєте, як в фільмах, коли хлопець нарешті отримав поцілунок від дівчини, яку він так довго добивався, і як показують його ось цю неймовірну ейфорію. От у мене було таке відчуття, тому що я знайшла цей парфюм. Звісно, що це не був рівно той самий аромат, який я відчула ще у 12 років, тому що тоді випуск цього парфуму мав би бути ще у далеких 2010-х, але ці ноти – це було саме те, що я відчувала 13 років тому. Це воно. І знаєте що? Я зробила собі подарунок. Я купила собі парфуми мрії.
Боже мой, ви не уявляєте, наскільки я була щаслива, коли я відчула цей аромат. Прийшовши додому, я не могла випустити ці парфуми з рук. Мені хотілося просто, щоб все навколо мене пахло саме цими парфумами, тому що вони просто неймовірні. І знаєте що? В описі до них не було сливи. Більше того, в описі до цих парфумів було все те, чого я ніколи не відчувала. Я не знаю жоден з цих інгредієнтів чи рослин, як вони пахнуть. І, можливо, саме тому я не могла раніше описати, що я відчуваю, тому для мене ці аромати, вони просто асоціювалися з чимось вишуканим, з чимось багатим, можливо, не знаю. Але я дуже хочу поділитися з вами своєю покупкою, тому у нас сьогодні буде ще одна розпаковка, але тільки вже одних парфумів. Я буду вам хвалитися, отож почнемо. Захисну плівку з коробочки я вже зняла, звісно, тому що я не втрималася до зйомки цього відео. Мені дуже хотілося спробувати цей аромат на собі, але все одно я хочу вам показати, як виглядає сама коробочка. Назва цього парфуму називається My Way Intense. Знаєте, що мені це нагадує? Назва майже така, в якій компанії я працюю оператором кол-центру. Тому мені цікаво, можливо, це якась доля. Я так довго працюю у цій компанії, ще мої улюблені парфуми, які майже так само називаються, як і компанія, в якій я працюю. Цікаве поєднання. Добре. My Way Intense від Giorgio Armani. Тепер ви розумієте, чому я говорила, що це аромат багатих людей. Хто ще може собі дозволити Armani? Ну, якщо тільки ви не викладаєте усі свої закладені кошти або кредитні ліміти на ці парфуми, але це просто неймовірний аромат. Я зараз буду вам показувати, як виглядає сама коробочка, сам флакон. Вони просто, ну, це не передати словами. Так. Ось такий флакон. Як бачите, тут дійсно є градієнт із синього у червоний чи якийсь рожевий. У кожного своє кольоросприйняття, але сам факт, що у суцільній гаммі для мене це фіолетовий. І аромат тут для мене як слива. Доволі елегантні парфуми, такі самі елегантні, як і я сьогодні. Звісно, я підбирала образ, ну, а як інакше? Мені ще подобається, яка тут кришечка.
Це просто космос. Знаєте, дуже важко назвати це розпаковкою, тому що по факту ми не побачили ніяких таких цікавих тригерів, якось це люблять робити, там усілякі звуки, все воно так гарно виглядає. Але знаєте що? У цьому відео не головне розпаковка. У цьому відео головне ці парфуми. І я хочу з вами поділитись, які ж тут все-таки ноти присутні. Перше, що я відчуваю, це неймовірно свіжий аромат сливи. Далі цей аромат, ну, якщо мені не говорити про те, що це просто аромат багатих людей, я можу сказати те, що я відчуваю якісь квіткові ноти, так? Але вони, ну, мені важко описати, що це саме за квіти. Можливо, це щось буде віддалене, щось біля півонії, щось ось такого. І в кінці, якщо, ну, більш довгий час походити з цим парфумом, відчувається просто такий дуже глибокий, м'який аромат. І от, ну, я не можу інакше сказати, це просто парфуми для багатих. Просто, ви знаєте, як пахнуть багатії? Так ось, це про ось цей парфум. Він пахне багатими людьми. Тепер я буду такою самою. <laughs> І так, які аромати тут можна відчути і що взагалі вказує виробник у нотах цього аромату? Перша нота – єгипетський флоренж. Я не знаю, що це і як воно має пахнути, тому, звісно, що мені довелося гуглити, що це взагалі таке. І це квітка, яка, мабуть, що росте у Єгипті, вона має пахнути легким цитрусовим ароматом. Це схоже на апельсиновий цвіт, але не на апельсини як фрукти. І має бути солодкуватий аромат. Аромат свіжості. В принципі, я саме це і відчуваю. Солодкуватий аромат, аромат свіжості, але він мені дійсно чогось нагадує нотку ось цієї свіжої сливи. Слива, вона ж сама по собі, вона солодка, але має свою якусь кислинку. Проте не настільки виражену, як, наприклад, ми говоримо про апельсин чи цитруси в цілому. Тому, можливо, саме через це мені здається, що ось цей флоренж, чи як він там називається, пахне мені немов би слива. Далі, що ми маємо почути у ноті серця?
Тубероза. Ви не знаєте, що це? Я теж не знала. Я їх не знала. Просто прийміть це як факт. Тубероза – це рослина, яка має пахнути м'яко, солодко, глибоко, статусно. І я така: о, статусно, я вже зрозуміла. Ось чому я кажу, що це парфуми для багатих, тому що тубероза пахне статусно. І базова нота, яка має відчуватися у цих парфумах, це ваніль. До речі, я її взагалі не відчуваю. Для мене було дуже дивно, що тут у базових нотах вказана ваніль, тому що я взагалі її тут не відчуваю, а ваніль зазвичай вона дуже запашна і відчувається майже всюди. Ну, це не про ці парфуми, можливо, я якось інакше сприймаю аромати, але тут ванілі я 100% не відчуваю. Окрім ванілі, у базових нотах присутнє сандалове дерево. І, звісно, що я не знаю, як пахне сандалове дерево. Тому я продовжила шукати, чим воно має пахнути. І ChatGPT мені каже, що сандалове дерево має пахнути дерев'яними нотами, м'якими нотами, глибокими, затишними і розповсюджуватися по всьому простору. В принципі, так воно і є. Простору я пшикнула буквально один раз, у мене вся кімната пахла увесь вечір цими парфумами. Вони просто неймовірні. Я не можу сказати, що вони прям пахнуть як базові квіткові парфуми. Пам'ятаєте, у минулому відео я пробувала парфуми від Аріани Гранде, і вони прям максимально базові квіткові парфуми, немов ті, що ми приходимо у магазин і кажемо, можна, будь ласка, квіткові парфуми вам дають, і вони пахнуть прям максимально стандартно. От Аріана Гранде для мене це було майже те ж саме, вони дійсно максимально стандартні, в них нічого такого особливого немає. А ці, так, вони квіткові, але тут незвичайний аромат, він нетиповий, він глибокий, він неймовірний, він свіжий, він солодкий, але не настільки. Він такий, можливо, трішки косметичний, але він просто офігезний. Я вважаю, що це неймовірний подарунок для себе. І я вважаю, що кожна дівчина має не жалкувати на себе грошей. І якщо вона хоче зробити собі подарунок на День закоханих, навіть коли у неї немає коханого, неважливо, ти можеш зробити собі такий подарунок і просто насолоджуватися. Ти маєш любити себе і відчувати себе королевою. Як я сьогодні, наприклад. В цілому, це все, чим я сьогодні хотіла з вами поділитися. Зробіть цей вечір для себе або для своєї другої половинки. Я бажаю вам затишку, Тепла, обіймів і приємного вечора. Всім па-па!